Чи знали ви, що всім відома казка про Білосніжку має більш ранню версію? І вперше була записана італійцем Джованні Франческо Страпарола у 16 столітті. Називалась вона «Б'янка Белла і змія». Там також народжується красива дівчина із білою шкірою, але вбити її хоче мачуха чоловіка. Проте добрі слуги не вб'ють її, а лише виколють їй очі і відрубають руки. Далі їй допомагатиме мудрий рибалка і змія, поки не відновиться справедливість. Ці мотиви змії і старця можуть бути пов'язаними із давніми символами трансформації і зцілення, що походять з античної міфології. У версії братів Грімм, яка буде написана приблизно через 300 років, героїні допомагають гноми, які представляють земні сили та є більш характерними для фольклору німецьких земель. Але мені цікаво от що: у версії Страпароли Білосніжка обдаровує старця, який їй допомагає, коштовностями. У версії братів Грімм вона працює як віл на тих сімох гномів. Тож виходить, що безкорисливої допомоги не буває навіть у казках? Чи як?